Я рада, хто заглянув на наш канал із добірками серіалів та фільмів. Сьогодні я приготувала вам чудову добірку турецьких серіалів дві тисячі двадцять другого року, які хочеться переглядати знову і знову. Ще обов'язково поділися в коментарях своєю думкою, якщо щось з добірки ти вже бачив, адже комусь це допоможе з вибором серіалу. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Мрії та життя». В головних ролях знялись Айбюке Пусат, Ешим Джерен Безоглу, Лейла Лідія Тугутлу, Меліса Асли Памук, Озге Гюрель. Дружба, яка триває з дитячих років, має особливі якості. П'ять подружок мешкають в одному багатоквартирному будинку. Їхній міцній дружбі може позаздрити будь-хто. А ще кожна дівчина має особливу мрію. Але щоб здійснити бажане, милим дамам доведеться зіткнутися з безліччю перешкод. Гюнеш працює в юриспруденції, не чекає на справжнього принца, але мама переконує дочку дивитися на життя реально. Амбітна Сетенай терпить знущання свекрухи. Весела Діджле ніколи не сумує, навіть якщо не в змозі впоратись із обов'язками журналістки. Мелек відчайдушно шукає супутника життя, а Мер'єм крутить роман із одруженим чоловіком. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. Серіал «Три сестри» в ролях Озгю Кая, Ріха Озджан, Алміла Ада, Меліса Бербероглу. Головними героїнями серіалу являються три сестри. Вони провели разом чудове дитинство та були рідними сестрами. З дитинства вони допомагають одна одній, обговорюють певні події. Це дуже важливо для них, тому що разом із дорослішанням змінюється і світ навколо їх. Але дівчата намагаються зберегти свої принципи за будь-яку ціну. Вони навіть не могли і уявити, яким жорстоким може виявитись навколишній їх світ і скільки випробувань їм приготувала сама доля. Іноді дуже складно буває повірити в те, що людина, яку вважаєш своїм другом і довіряєш найцінніші секрети, здатна зробити підлий вчинок. У світі існує дуже багато таємниць, а їхні власники не хочуть ділитися ними, адже для багатьох часом буває найбільш важливою є їхня власна репутація. Але це зовсім не історія нещастя, це історія розповість про повернення до добра. В серіалі «Батько» в головних ролях знялись Халюк Бергінер, Толга Сариташ, Зейнеп Тучебаят, Озге Озаджар. У серіалі «Батько» йтиметься про непрості взаємини між близькими людьми, які за певними обставинами спричинили трагедію. У центрі подій опинилося сімейство Саруханли. Головою цієї сім'ї є Емін Саруханли. Колись давно він жив зі своїм рідним братом Мухаммедом Алі. В одному будинку виховувались вони разом. У них була дуже велика та дружня сім'я. У серіалі «Самотній вовк» в головних ролях знялись Джихан Юнал, Дамла Джолбай. Це історія боротьби турецьких спецслужб із могутньою організацією Гуліаф, надто небезпечна терористична організація. Головний герой Альпай Куртоглу намагається боротися проти таємної терористичної організації глобального масштабу. У героя є близький друг і наставник Давуд Бахадир, який за лічені секунди може отримати будь-яку інформацію. Перед чоловіком їхнє безпосереднє начальство поставило завдання ведення нещадної боротьби проти терористичного угрупування Гуліаф. Це історія протистояння секретних спецслужб, які працюють на уряд. Головний герой серіалу завжди працює поодинці. Саме йому дали прізвисько самотнього звіра, котрий ніколи не шукає напарників. Він вірний своїм принципам, тому що розуміє, що в його справі ризик – це справа благородна, але небезпечна. Головні герої повинні об'єднатися для того, щоб довести почате до кінця. Іншого виходу немає. В серіалі «Мій син» знялись Джанан Ергюдер, Кубілай Ака, Серхат Теоман, Сюнгюль Оден. В основу сюжету турецького серіалу «Мій син» покладено історію деградації одного хлопчика. З часом його поведінка наповнюється різними дивностями. Певні роки його спостерігають психотерапевти і ставлять страшний діагноз шизофренії. Його мати вважалась цілеспрямованою жінкою, яка вирішила, що синові дуже потрібна допомога, але для цього доведеться пустити всі необхідні ресурси. Багато близьких людей відвернулися від дивної дитини та самої героїні, але вона не має наміру здаватись і вирішує, що треба боротись з усією неправильно працюючою системою охорони здоров'я, нестачею коштів для того, щоб реалізувати цю допомогу. Чи вдасться їй впоратись з таким складним завданням і повернути свого сина до нормального життя? Не забудьте написати в коментарях, який серіал ви будете дивитися в першу чергу. Це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я продовжу для вас старатися, щоб усі вечори проходили у вас чудово. Підпишіться, якщо ще не підписані, я надовго не прощаюсь. До швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!